Посеред майдану Соборного учасники, підтанцьовуючи у руханці, розігрівають м'язи перед початком забігів. Трішки далі на галявині розминаються бігуни на 21 кілометр. Серед них і 70-річний киянин Микола Плюйко. Чоловік розповідає, вже 50 років займається любительським бігом. Каже, сьогодні долає не тільки кілометри, а й свій вік.
Весь час стартую на різних дистанціях від 1 кілометра до 42 кілометрів. Біг допомагає мені бути активним, життєрадісним. Я спілкуюсь з молоддю, передаю їм свій досвід. Вони рівняються на мене, я любуюсь тим, що наша молодь почала масово переходити на здоровий спосіб життя.
Долучився до бігу і житомирський міський голова Сергій Сухомлин. Мер зізнається, на його рахунку це не перший кілометровий забіг.
Декілька років тому, коли я так більш-менш серйозно займався бігом, в мене була дистанція 27 кілометрів. Тому, в принципі, я пам'ятаю ці враження і, ну, я бігав, 17 кілометрів бігав. Я думаю, що потихеньку пробіжимо.
Житомирянка Марина ділиться, готуючись до марафону, щоранку бігала на стадіоні та відвідувала космічні зарядки.
Я люблю зранку займатися бігом, займатися спортом. Цього літа більш активніше почала цим займатися. В звичайному темпі я люблю бігти, так я і буду це робити. Ну, в принципі, не хочу відзначитися особливо, я хочу перемогти себе насамперед і, ну, спробувати свої сили.
Попереду два десятки кілометрів вулицями міста. Стимулює учасників не лише спортивний інтерес, а й грошові винагороди.
Призовий фонд – це 42 тисячі гривень. Він розподіляється між учасниками забігів на 21 і на 5 кілометрів.
Із результатом 1 година 10 хвилин першим фінішував учасник із міста Луцьк Юрій Русюк.
Ну, саме перше, хотів би болівальникам всім подякувати за підтримку. А враження по трасі. Траса цікава дуже. З горочками такими. Є якби своєрідна. А так, дякую суперникам, що чесну боротьбу. І дуже приємно, що в нас в Україні з'являються такі пробіги, полумарафони. Це досить дуже радує. Що не тільки Європа бігає, вже і Україна починає бігати. І це масово.
Організатори напівмарафону задоволені кількістю учасників і вже натякають на те, що забіг таки стане традиційним для міста.
Дітей у нас більше 500 зараз беруть участь у змаганнях. Дорослих на 21 кілометр близько 200 учасників, на 5 кілометрів більше 100 і корпоративні забіги близько 30 фірм і корпорацій, які взяли участь у цих забігах. Думаємо, що космічний напівмарафон йому бути, і надіємося, що наступного року ми проведемо другий такий марафон.